Сьомому така робоча суєта.
Зелений 42-44 розмір.
Ця кучка вийшла мені в 2000 гривень. Це сьогоднішня відправочка окулярів. І ось іще куча одягу. Єдине, що радує, Укрпошта завжди по повній оплаті. Відправив 8 березня, зараз уже 25 березня. Зараз я йому напарю там закупочку окулярів і одягу. Ось така сьогодні вийшла відправочка. Скільки платити людині, як довірити.
Скоро вже буде Пасха, сердельки та ковбаска. Скоро.
Всіх вітаю, друзі! Новий випуск на моєму каналі, канал про товарку. Якщо ви ще не підписались, підписуйтесь. Сьогодні будемо розмовляти про окуляри. Звісно, нова ніша, в якій я працюю, ну нова, для мене не нова. Але зараз починається активний сезон продажів. Як ви замітили, я побрився, років 10 скинув. Зараз розкажу вам, як іде ситуація. Запустив дропшипінг. Ось, друзі, приїхав на сьомий. Так уже виглядає парковка, все зайнято. Тільки що банкомат не видав мені гроші, я списав з карти, але потім повернув. Я вже дзвонив на кіпіші банк. Зараз лечу, знімаю бабки. Так, друзі, прийшло замовлення на сукню. Зараз будемо прозванювати, подивитись, які скрипти я використовую.
Алло,
Алло, Тетяна, добрий день.
добрий день.
Залишили замовлення у нас на жіночу сукню.
Угу.
Телефоную для підтвердження. Підкажіть, який вам колір та розмір потрібен.
Оливка зелений 42-44 розмір.
Так, 42-44 оливка. Добре, відправлення у вас в Овруч, перше відділення, Потійчук Тетяна, номер телефону цей.
Ну так.
Повна сума до сплати 653 гривні. У вас відправлення по передоплаті 100 гривень. Підкажіть, на цьому номері у вас є Viber, я вам скину номер карти для переду.
Ні, номер Вайбера на іншому номері. Можу я продиктувати, так?
Так, записую.
33.
33. Добре, пару хвилин пишу вам Viber, відправлення буде завтра.
Хорошо, добре. Дякую.
Гарного дня, до побачення.
А вам також, побачення.
Отак. Давайте зараз поспілкуємось на тему площадок, платформ, на яких я продаю, і розставимо їх по їхній важливості для мене. На першому місці для мене зараз Пром. На Промі я продаю 1,5 року десь. Спочатку він у мене десь півроку висів, я там нічого не викладав, але потім у мене забанили інсту, мою робочу сторінку, там, де в мене були і магазин кільцевих ламп, і окуляри я там спочатку продавав. Коротше, залишився без інсти, тож потрібно було щось робити, там на промі ще було 5 місяців десь по тарифу.
І почав викладати на Prom, і в принципі пішли продажі, продажі пішли, я зупинився на промі. Пром плюс в чому? Що ти сьогодні виклав, ти попрацював ці півгодини, а замовлення може тобі прийти через півроку. <laughs> Ну, звичайно, якщо все чудово, товар бомбовий, заповнив карточку, він швидко почне продаватись. Але якщо ти заливаєш товари масово, тобто як у мене 20 моделей я залив, з них якісь 3-5 почали продаватися зразу, а згодом іще якісь моделі коли-неколи замовляють. Тобто, але якщо я бачу в моделі потенціал, я точно знаю, що вона має продаватися, я дивлюсь уже на оголошення, коректую, що я там міг зробити не так, роблю дубль, щось змінюю. Ну, тестую іншу гіпотезу, так би мовити. Так, тобто на першому місці в мене пром, бо це довгосрочна перспектива. Зробив трошки порядок у себе на промі. Зробив такі групи, ну вони в мене були. Тут іще у нас далі йде структура поділена. Так, і відредагував вітрину. Тут у мене подарунок, кешбек 20 гривень до кожного замовлення за відгук. Це додаткова мотивація для клієнтів. Так, тут на вітрині в мене одяг, вже додаю окуляри. Виставляю нові оголошення, також це у нас уже літні сукні пішли, окуляри додаю на пром, уже потихеньку пішли продажі. З рекламою все дуже просто, просто додаємо сюди групу товарів, яку хочемо рекламувати, воно автоматично підтягує нам ставочки і вибираємо режим продажів, який обичний, турбо, економ, який вас влаштовує. Все, друзі, передоплата прийшла, завтра відправляємо. Відправка у мене виключно по передоплаті, я не хочу брати на себе цю мозгоділку, так би мовити. Прозванювати ці замовлення, клієнти не дуже відповідально буває підходять до замовлення, а якщо ти скинув передоплату, то ти вже точно прийдеш і мені не доведеться дзвонити йому через 3, 4, 5 днів, заганяти його на пошту силою. Тому так, я лучше пару замовлень якихось невпевнених людей зріжу і не буду мати цих проблем. І так, друзі, тільки коли прийшла передоплата, тільки тоді ми приймаємо замовлення, бо якщо передоплата не прийде і ви відміняєте його після того, як ви його вже прийняли, то, друзі, буде погано, рейтинг буде страждати. Оце замовлення, бачите, вам вже продзвонили, жіночка вже годину тому сказала, скине передоплату, досі передоплати немає, тому ми чекаємо. Менше став знімати, ось показую, яка в мене сьогодні відправочка, 9 пар окулярів, є замовлення з дропу. До речі, якщо хтось з моїх клієнтів, з моїх колег по дропу також дивиться мій канал, будь ласка, напишіть в коменти, буде приємно знати, що ви тут є.
А це у нас декілька відправлень. 1, 2, 3, 4, 5. 5 відправлень одягу. Сьогодні не закупочний день. В наявності майже нічого не було, але теж таку кількість урвали.
Урвала. Тетка, блядь, лезла мне под руку, хотела забрать эти два. И я сказала: «Hände hoch, мандавошка».
Тому все, друзі, вилітаю на почту, всім гарних продажів. Так, друзі, запустив уже дропшипінг, говорив про це в минулому відео. Хто не бачив, може подивитися, там буде ще докладна інформація, що я роблю. Якщо ви також хочете стартанути бізнес, в принципі, любу нішу, вам потрібно все те ж саме робити, закупити, відфотографувати та виставляти оголошення. Так, дропшипінг вже працює, вже є замовлення. Зараз збираю сьогоднішню відправку, покажу вам, що виходить. Не знаю, чому бізнес-тренера не радять займатися сонцезахисними окулярами. А дивіться, ця кучка вийшла мені в 2000 гривень, продам я її приблизно за 6 тисяч. Ось так уже виглядає моя наявність, мій склад окулярів. Зараз уже тут на скільки? На 7-8 тисяч, коротше, окулярів тут є. Але закази летять чудово. Ось, дивіться, з вчорашнього дня трошки нападало. Фотографую, тільки що заміряв куртку. Це цей North Face, там якась фігня з замірами. Хто? Виробник дав нам обхват груді 98, а він 116, коротше. Попало на повернення, і це я міняю на менший розмір. Все. Ось іще у нас одяг, будемо його пакувати і вилітаю на пошту. Збираю окуляри і вилітаю. Так, дивіться, первим ділом я збираю пакування. Пакування беремо на пошті, беру безкоштовно, вони на пошті його доставляють. Окрім олх доставок, за олх доставку треба платити. Це сьогоднішня відправочка окулярів, я так розклав все і підготував. Ось тут три штучки замовлені і тут три штучки в замовленні. До речі, ці два замовлення прийшли мені з дропу. І ось іще куча одягу. Зараз швиденько це пакую по коробочкам, це по пакетикам. Ось вони там зберігаються, до речі, кілограмові, закінчуються. Так, збираю відправочку, вилітаю. Також, дивіться, от футлярчиками ми піднімаємо середній чек, додатковий прибуток з нього. Це, друзі, відправочка запакована. Це окуляри на Укрпошту, і це на Укрпошту, це ще одяг у нас. Єдине, що радує, Укрпошта завжди по повній оплаті. Буває таке, що якийсь спад по продажам, там день-два є, і я вже думаю, блін, треба включати Укрпошту, тим паче люди буває пишуть, можна Укрпоштою, там туди-сюди, але я пишу по повній оплаті, хто згоден, з тим я працюю, хто ні, то ні. У мене, до речі, ще одне є повернення з Укрпошти, олх доставка, відправив 8 березня, зараз уже 25 березня. Ось прийшло повернення, воно прийшло в відділення Укрпошти, і вони його відправили ще раз по тій же накладній в місто, звідки воно приїхало до мене поверненням. Тож, коротше, Укрпошту Не рекомендую, друзі, працюйте над своїм сервісом. 21 століття, можна працювати краще. Ось, коротше, збираю відправочку і вилітаю. На другому місці в мене OLX. OLX – це швидко. В принципі, ти отак сьогодні залив товар, його сьогодні можуть і в тебе купити. Навіть на відео. Хто не дивився минуле відео, всіх прошу на мій канал. <laughs> Ознайомлюйтесь з моїм контентом, коментуйте вашу реакцію. Коротше, хто дивився моє відео, я викладав 10 оголошень підряд на відео, і в той же вечір мені вже прийшло оголошення, там куртку North Face. Коротше, і в принципі та куртка виявилась таким нормальним хітом продаж. Я їх штук 15-20 вже продав. Але з ними там напряжно, бо у постачальника їх постійно мало, а він рано відчиняється, там, коротше, треба рано вставати. Як кажуть, хто рано встає, тому Бог дає. Коротше, на другому місці OLX, бо це швидко і, в принципі, не так уж і дорого в моменті. А якщо на довгосрочно перерахувати, то буде дорого, але, в принципі, просейл на промі зараз зробила за фіксовані ставки, то він дешево не виходить. Це разве що, от дивіться, в економі зараз я поставив одяг, тестую це десь неділю. У мене одяг стоїть на економі, рекламна кампанія, то в середньому 50 гривень за замовлення мене зжирає, тобто це $1.20. Ну, це считай як замовлення з Фейсбуку, те ж саме. А в OLX оголошення, от, допустим, на одяг той самий, там щось 10-15 гривень оголошення, ти можеш його навіть не рекламувати, а з нього вже будуть іти якісь замовлення. Так, а на OLX в мене зараз така картина. Зараз акцент поставив на окуляри, масштабно їх викладаю, також не забуваю одяг. О, це оголошення має потенціал. Придбайте рекламу, будь ласка. Друзі, я знаю, коли придбати рекламу. Потрібно, дивіться, через одне оголошення в мене великий потенціал. Кільцеві лампи також трохи є. Кільцеві лампи взагалі трошки виставляю, але тут оголошення працюють добре. Тобто, дивіться, ось 800 переглядів, 14 лайків, 8 телефонів, 8 сообщень. Але воно, ну ви знаєте, як статистика OLX працює, буває, воно обновляється періодично. Тому так, зараз акцент ставлю на окуляри. І тут, і на пром юа запускаємо нову сезонну нішу. Ранок починається не з кави, хоч зараз уже і час 20, година 20, так. Коротше, приїхала людина за окулярами, хоче поміряти, я йому вибрав тут пар, він вибрав три пари, я йому назбирав цілу коробку. Коротше, Пар 10, говорить, може візьме декілька варіантів. То зараз я йому напарю, там <laughs> вже чекає, мене стоїть. Все, я вернувся, друзі, продав. Продав одну пару окулярів, тип приїхав такий з підбитими очима, в нього такі фінгали. <laughs> Коротше, говорив, в під'їзді на нього напали і купив він одну пару окулярів, щоб вони закрили, коротше, його фінгали, бо в нього там, вибачаюся, звір виривався наружу. Коротше, закрив фінгали свої, щоб вони не сверкав фонарями на всю вулицю. Все, продав йому одну пару окулярів. Заробив я з неї 230 гривень. Ну все. Буду пити чай, печеньку і працювати. Ще одна закупочка окулярів. Сьогодні взяв на 5000, взяв чехлів, взяв такі мішечки для окулярів і добрав позицій. Так, народ, моя сьогоднішня закупочка: взяв футлярчиків, чохли, мішечки, окулярів на п'ятьорік. І ось така у нас закупочка по одягу. Сьогодні небагато. Трошки вже скидаю обороти, переходжу більше на окуляри. Так, дві штучки упакував. Зараз пакую. Коробочки десь тільки що взяв на пошті. Пакую. Це ходив на Укрпошту. На Укрпошту я пакую заздалегідь. Так, тут у нас одяг, який потрібно продати. Минулі мої стартапи, дивіться. <laughs> Ну теж на мікрофонах, на іграшках це під Новий рік чудово. Коротше, отаку маємо закупочку окулярів і одягу. Одяг весь зараз іде під відправочку, а окуляри зараз будемо збирати, відбирати, які нам під відправку, які ні. Так, друзі, ось така сьогодні вийшла відправочка. 8 пар окулярів, як ви бачите, і ось по одягу ситуація ось така. Дуже багато часу це займає. Це пакування цих посилок, збори на почту дуже багато забирає часу, тому довго думаю вже над тим, як зделегувати, на кого мені скинути цей обов'язок, відправляти, зробити ТТНки і ще й закупати було б добре. Думаю над цим вже не перший місяць, але не знаю, як воно буде, скільки платити людині, як довірити, офіційно оформляти, не оформляти. Коротше, багато запитань у мене є, поки я на стадії роздумів. 2-3 години на пакування і відправку в день у мене закладено. А плюс ще закупка, це сьогодні о 7 ранку я встав. Ну і плюс ще інші відволікаючі фактори. Зараз вон 6 година вечора, я тільки виходжу на пошту. А ще бажано щось встигнути зробити, аби завтра також були замовлення. І бажано ще більше, ніж сьогодні.
На третьому місці в мене дропшипінг. Дропшипінг в мене сезонний, це вже другий рік я займаюсь окулярами по дропу, предоставляю їх своїм клієнтам. В минулому році я гнав собі людей з TikTok, з відео, та в принципі, ну і рекламу по чатам. В цьому році також з TikTok ганю підписників. Хто не підписаний на TikTok, посилання буде в описі. І ще додатково з YouTube. Так, друзі, короткий огляд мого дропшипінг каналу. На момент запису відео, це у нас 27.03.23 року, 222 підписника. Ось зараз, до речі, оформив замовлення новий дропер. Ну, як ще не оформив, але дізнався за наявність, говорить, клієнт хоче придбати. Ось, до речі, цю модель. Досить дипломатичні ціни. Заробіток можна ставити собі 150, 200, ну і там вже скільки в кого хватить совісті. Так, і ось під кожним постом в мене є такий онлайн-прайс наявності. Натискаємо на силочку, на посилання і вас перекидає в екселівський файл. І тут у нас все гарненько розписано, модель, наявність, дроп ціна, також оптова ціна прописана. Є у мене і тактичні окуляри, і звичайні сонцезахисні. Коли закінчується товар, тут пишеться закінчується, чи мало, закінчився, в наявності. Загалом так, зараз у мене там порядка 50 моделей в наявності, хочу розширити асортимент хоча б до сотки спочатку, а потім будемо бачити. Тож, друзі, долучайтесь, хто хоче продавати, я вам дам якісь поради, якщо є, але з основною інформацією ви можете ознайомитись на Ютубі безпосередньо. Безпосередньо вбиваєте пошуковий запит, який вас цікавить, тобто як оформити оголошення на олх, як правильно зробити заголовок, що таке УТП, як вибрати собі ціну, як розрахувати вартість. Коротше, всі ці моменти собі прогуглюєте, дивитесь, записуєте, і з основними положеннями я вам допоможу. Пишіть мені, будемо співпрацювати, відправка кожен день, шикарні фото, гарна ціна і стабільна наявність. І четверте моє джерело доходу, але воно ще мене не фінансує, це мій YouTube. <laughs> Перспектива яка? Перспектива в тому, що я буду заробляти на рекламних інтеграціях, ну це, звісно, само собою. Є вже варіанти, кому я зможу запропонувати свої послуги, але це згодом до якоїсь тисячі підписників потрібно хоча б дорости. Так, також, коли сформується мій особистий бренд, я буду монетизувати Монетизувати буду його шляхом надання консультацій, в принципі, так. Курси поки не планую записувати. Так, друзі, от свою позицію я вам висказав. Будь ласка, пишіть в коментарі, як гадаєте ви, що для вас на першому місці, де ви взагалі торгуєте. Може, ну, для більшості, мабуть, на першому місці буде Instagram. Це сама ефективна площадка, де можна рубати по 20, 50, 100 замовлень в день. Якщо на лендос лити рекламу, то взагалі потолку немає. Так, з OLX і промом качелі, але в принципі також стабільно і немає такого стресу. Коли ти зранку просипаєшся, в тебе вже половина бюджету відкручена, а ще немає лідів, то нервишки шалять. Ну, з OLX, Фейсбуком, ой, з OLX, Промом такого немає. Так, все, друзі. Пишіть в коменти, як вважаєте ви, що для вас на першому місці. Це може бути OLX, Prom, Insta, Facebook, без різниці. Пишіть, будь ласка, ваші варіки, де ви ще продаєте. Можливо, хтось на Хорошопі взагалі продає. На Алло, там, я не знаю, де ще, Епіцентр. Ну, чув за Епіцентр і Алло. Нічого не буду казати, сам не тестував, але відгуки про нього такі, що я, ну, туди не рвусь.